Вибачте, можна у вас попросити телефон? Мені так незручно, але мій залишився вдома, а двері е, зачинилися, а ключів від квартири немає з собою. Вибачте, може, ви мені допоможете? Я вискочила за молоком буквально на хвилинку, а в мене онук вдома, йому три місяці, і він зараз спить, а телефон залишився вдома, двері зачинилися. Я розумію, ви поспішаєте. Вибачте, чи не даси ви мені е, свій телефон? Буквально на хвилинку. Я подзвоню сину на роботу, у нього є ключі від квартири. Допоможіть, будь ласка, це питання життя і смерті. Ану, давай сюди свій телефон. Швидко. Так, алло. Алло, алло, так, з чужого. Це довго пояснювати. Тут така ситуація. Я вискочила на хвилинку, так, а він спить. Через півгодини прокинеться. Так я ж не встигну до тебе за ключами. А ти можеш зараз на таксі швидко? Так, добре, чекаю. Бачите, не так же складно зробити добру справу.